Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якщо у вас, наприклад, тривожний розум, тобто ви дуже багато думаєте про щось, ви тривожитесь і дуже від цього стомлюєтесь. Ми з вами сьогодні подивимось вправу, яка може вам допомогти знизити трошки цю тривожність через ваші думки. Ця вправа відноситься до вправ з mindfulness. Уявіть собі потяг. Він їде дуже швидко. Ви стоїте на мості і знизу дивитесь на цей потяг. У потязі є вагончики, їх дуже-дуже багато. І перший вагончик, другий вагончик, третій вагончик. Отже, потяг – це ваші думки протягом дня. Протягом дня людина має кілька тисяч думок, десь біля шести тисяч. І от, уявіть, шість тисяч вагончиків. Міст, на якому ви стоїте, це теперішній момент. Ну, зараз, де ви знаходитесь, це міст. І ви з цього моста, з теперішнього моменту, дивитесь на ці вагончики, на ці думки, які проскакують у вашій голові. голові. Що робить людина з тривогою? Вона сягає у кожен вагончик. Ця думка, ця думка, ця думка, туди, сюди, туди. Уявляєте, шість тисяч думок. І ти в кожну з них плигаєш, ти кожній з них віриш, і через кожну з них ти щось відчуваєш. І задача полягає в тому, щоб навчитися знаходитись на цьому містку теперішнього моменту і не, не плигати у ці вагончики. Наблюдати, спостерігати, дивитися і відпускати. Таким чином ви навчитесь пропускати ці думки. Нехай вони плинуть, ви ніколи не зможете зупинити цей потяг. Але ви можете навчитися пропускати ці вагончики і не бігти за ними, і не пригати в них. А наш мозок так влаштований, що ми живемо здебільшого на автоматі. Тому що коли ми засвоїмо, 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 <laughs> засвоїмо, коли ми маємо новий досвід в нашому житті, у нас формується нейронний зв'язок. Таким чином, наш мозок та наша нервова система, вона зберігає собі, скажімо так, час на обдумування, коли щось в нашому житті відбувається. Ми вже сприймаємо це більшість речей як знайомий досвід. Ми вже знаємо, як реагувати. Тому, здебільшого, ми живемо на автоматі. Щось відбувається, ми автоматично відчуваємо. Ми автоматично маємо якусь емоцію.
Таким чином, ми скорочуємо час на обробку даних, скажімо так. І отже, коли щось відбувається в нашому житті, або коли ми думаємо про щось, в нас є емоційний відгук. Бо наш мозок не завжди бачить різницю між реальністю і тим, що ми вважаємо за реальність. Наприклад, вам приходить якась думка в голову. Ви автоматично в неї вірите, і автоматично у вас іде емоційний відгук. Вам стає сумно, вам стає страшно, вам стає боляче навіть, вам стає огидно, ще щось, і ваш мозок сприймає цю інформацію як реальність, бо є емоційний отклик, відгук. Хоча насправді це просто думка. І наша задача навчитися ці думки раціоналізувати або перевіряти, не вірити одразу в цю думку. Наша задача навчитися її оспарювати. А звідки я це взяв? А чому я думаю, що саме так? А які ще є варіанти? Бо дуже часто людина в чорно-білому мисленні так або інакше. Вона не бачить інших варіантів розвитку подій або іншого пояснення. І в неї йде автоматичний емоційний відгук, і вона автоматично пригає в цей вагончик. Так і народжується тривога дуже часто. Тому ми не пригаємо у вагончик, ми спостерігаємо. Ми ставимо під сумнів думки, які приходять нам у голову перед тим, як в них повірити. Таким чином ми навчаємося трошки відпускати і бути більш раціональними з нашими думками. Взагалі, я також можу вам порекомендувати медитації. Не якісь там, знаєте, магічні медитації. Ви знаєте, що я скептик, і я все ж таки люблю більш науковий підхід. Тому, але є медитації, які допомагають вам позбавитися оцього напрягу, позбавитися вашого цього шуму з, з думок інформаційного, скажімо так. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас такий розум тривожний, ви можете спробувати для себе mindfulness техніки або медитації і побачити, як для вас це працює. Наприклад, є така ще прикольна вправа, ви лягаєте просто перед сном, якщо у вас багато думок, і намагаєтесь сконцентруватись на, які, на якомусь одному предметі. Наприклад, червона лінія. І ви просто уявляєте цю червону лінію або червону ниточку. Просто концентруєтесь на одному предметі. Це допомагає вам також тренувати свою концентрацію, не бігати оце від думки до думки. Я маю надію, що вам було це корисно, і ми з вами побачимося в наступних відео. Приходьте на онлайн-консультацію. До побачення!